Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні – це Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Микола Григорович, знову ж сьогодні бачимо, що нас намагаються залякати, або, можливо, вже десь може бути доля правди. Російські ЗМІ розповсюджують інформацію, що Росія планує ракетні удари по українських кол-центрах та офісах. Крім цього, повідомляється, що вони будуть обстрілювати Київ новими північнокорейськими балістичними ракетами. Ну, по-перше, тут цікаво щодо офісів і кол-центрів, так, це знову ж таки спрямовано на цивільне населення. І чи можна такі повідомлення сприймати серйозно? Чи знає наша розвідка наперед, а чи дійсно це так?
Ну, в першу чергу це висловив Путін для того, щоб залякати і народ України, і керівництво, тому що поряд з тим, що він погрожував удари по кол-центрам, офісам, ну, офіс він розшифровував це як урядовий квартал, це по керівництву нашої держави, тобто комплексно залякує і президента, і урядовців, і, відповідно, і громадян, особливо активно, які працюють в бізнесі, і він бачить в цьому якесь зло, що керівництво протидіє і не здається на полі бою, і тут всередині, і, зрозуміло, люди активно працюють в період війни, не тікають, не припиняють бізнес, тобто не валиться економіка. Але з іншого боку, це, як вони заявили, це ж якраз і акт помсти. Це ми знаємо в форматі психології Путіна. Тільки ми нанесемо удар, наприклад, по Таганрогу, там, по Казані, по пороховому заводу, по нафтопереробці в Орлі, зразу ж виникають з його позиції агресія, команда йде нанести удар. Навіть він реагує на політичні заяви або її, так сказати, чіткі оцінки його діяльності як терориста, ну, наприклад, з боку президента. Тут же полетіло 5 балістичних ракет на нашу столицю. Тобто це навіть не планована операція, де вони готують тижнями, де готують десятки, а то й сотні ракет, сотні безпілотників одномоментно і проводять атаки на протязі, там, наприклад, ночі. Тому вони різні формати і помсти задіють, хоча помста – це за їх терористичні дії, а не за те, що дійсно хтось порушує їхні, так сказати, інтереси. Це конкретно удари по військовим об'єктам, це по об'єктам інфраструктури, нафтопереробці, що знижує рівень агресії і можливість терористичних атак проти нашої держави. Але Путін черговий раз підсумував якраз таку ситуацію, що начебто ми б'ємо по їх територіям, по містам, і в даний момент він помститься. Обов'язково руйнування, як він сказав, буде набагато більше, чим, наприклад, в Росії, на декілька порядків. Тому ми знаємо терориста, знаємо його можливості, вони ці удари проводять періодично системно, а дронами кожен день, а на фронті тим більше масовано. Тому нічого не міняється. Ми готові до таких дій, але будемо продовжувати, прямо скажу, наносити удари по стратегічним об'єктам Росії і, як правильно ми вже на кінець зорієнтувалися, по об'єктам, які створюють проблеми українцям. Це пускові установки ракет безпосередньо, це аеродроми стратегічних і тактичних бомбардувальників, це місця пусків шахедів і, зрозуміло, боєприпаси, порохові заводи, нафтопереробка, що рухає весь цей процес. Оце сьогодні правильний підхід, і це знецінить потугу Росії. І чому Путін злиться? Тому що ми б'ємо прямо в такі болючі місця, що знецінять його перспективи якраз і бойових дій, наступу, а перспективи їх з їх боку програш.
Тим часом ми спостерігаємо також, пане Миколо, і за полем бою, і зараз йдеться про те, що КНДР може готувати і ще відправити до Росії додаткові війська та озброєння для участі у війні з Україною. Про це повідомляють також ЗМІ із посиланням на південно-корейських військових. На вашу думку, якщо брати всю армію КНДР, це десь там приблизно 1,5 мільйона, чи можна говорити про те, ну, що 100 тисяч може собі дозволити Путін купити, скажімо так, ось цих людей для того, щоб відправити їх на живе м'ясо? Як це воно працює між диктаторами? Чи є якась межа дійсно з тих людей, яких можна просто віддати взамін на щось?
В першу чергу, два диктатори домовилися про воєнно-політичне, воєнно-технічне і безпосередньо бойове співробітництво. Це вже співучасники агресії конкретно війни. Участь безпосередньо корейських солдатів на лінії фронту – це вже фактично війна України з Північною Кореєю разом з Росією. Тому в даний момент Північна Корея буде нарощувати ці ресурси в плані підтримки Росії, тому що їм треба вигравати, не програвати. От. І не тільки з Росією тут, але вони рахують, що цей фактор буде дуже потужним для тоді протидії Південної Кореї, Японії, тим більше США, якщо вони матимуть якісь успіхи на фронті. З такою метою не тільки зобов'язання, але Кім Чен Ин хоче продемонструвати, що в нього війська дієздатні і безпосередньо пройдуть бойову підготовку на полі бою. Але зворотнє, вже біля 700 чоловік знищено на Курщині. Ми бачимо, що вони не являються такими активними бійцями, да, як сказали деякі полонені, що вони безбашені, от, але це їх слабість, тому що вони йдуть безпосередньо, без прикриття, не реагують на дрони, а ми наносимо відповідно удари, тому великі втрати. Я сказав, чим їх зупинити? І Кім Чен Ина, зокрема, величезними втратами північнокорейців на фронті. Він побачить, що шансів немає, тим більше це підірве його потугу армії і особливо імідж його військ, тому що вони нічого не матимуть перспектив. Нарощення більше, я прямо залежить від втрат їх на полі бою. Коли Кім Чен Ин буде бачити, тут гинуть тисячі безпосередньо, і нові, нові, це ще підірве його армію, отут він і зупиниться на якомусь етапі. Але ще, я думаю, декілька десятків буде поставляти, як і балістичні ракети, про що вже заявила розвідка і показали ряд блогерів, як пересуваються ці системи по території, наприклад, Тюменської області для розміщення на пускових майданчиках і, можливо, удари по території України. Це балістика, це ті, які б'ють до 1200 кілометрів. Але ця балістика також береться нашими і системами «Петріот», «Айрісами», САМТІ. От і я думаю, що ми готові до таких можливих ударів, тим більше часто північнокорейські засоби, як ракети, артилерія, інші можливості, мають низький технологічний рівень. Це в деякій мірі ми не правди, ми готуємося, але це ще говоримо про слабкість таких позицій підтримки Путіна. І це ще один момент, що насторожує Захід, тому що передача балістики – це вже стратегічний формат участі в терористичній діяльності, а це вже протидія з боку США, які заявив, що вони можуть нанести тотальний удар по Північній Кореї, якщо буде відповідна конфронтація з Південною Кореєю, яка сьогодні в стадії вже військового протистояння. Тому що Кім Чен Ин що передбачає? Не тільки допомога Росії, а повністю організувати наступ на Південну Корею, завоювати весь Корейський півострів. Оце є терористичне завдання. Ну, тому і США готово попереджують, будеш ескалацію проводити, далі нарощувати ресурси не тільки в Україні, а тоді Північна Корея, що буде проводити передумови створити до війни з Південною Кореєю, буде нанесений відповідний удар. Це дуже суттєво, тому що в свій час, пам'ятаємо, коли ще був Трамп, попередній період, коли готували такі ж балістичні ракети для удару по Південній Кореї, Японії, США навіть, тоді було попереджено, що буде знищена Північна Корея дотла. І Кім Чен Ин бігом почав встановити контакти по різним каналам, спочатку з Помпео, а тоді навіть з Трампом, щодо припинення бойових операцій, підготовки балістичних ракет, і закінчилося, відповідно, уже відмовою Кім Чен Ина від ескалації. Я думаю, що зараз буде задіяні ресурси, ну, діючої ще адміністрації, тому що Остін попередив про такі удари, от, і саме головне Трампа, який уже мав досвід тиску на Північну Корею.
Пане Миколо, також ми дивимося, що відбувається з Херсоном. По-перше, росіяни, розуміючи, що вони не можуть знову ж таки захопити це місто, вони намагаються стирати з обличчя землі, вони використовують максимальну кількість, очевидно, боєприпасів, намагаються цілити у цивільних. Також відомо, що російське ДРГ кожного дня намагається штурмувати острівну зону Дніпра навпроти Херсона. І в середньому, як повідомляється, це від 3 до 5 разів на день. Зайти на острови росіянам, щоб закріпитись, це можливо сьогодні? За яких умов і яка все ж таки головна мета? Повторно захопити Херсон, щоб знову ж таки якось можна було більш чітко на міжнародній арені казати і розповідати про те, що це їхня територія і вся область взагалі?
Ну, в першу чергу вони намагаються відтягнути наші війська на цей сектор, тому що основні завдання виконують на Покровському і Курахівському напрямку. І розуміють, що ми можемо зняти ряд наших підрозділів з Херсонського напрямку, Запорізького, Харківського, то вони посилюють якраз тактичні удари в цих регіонах.
І постійна демонстрація можливості захоплення островів або плацдармів на правому березі – це якраз демонстрація того, що вони начебто планують масштабні атаки. Шансів захопити всі острови, а тим більше правобережжя, практично мало. Тому що в даній ситуації ми вже освоїли всі дії противника там, вогневі засоби знаходяться під контролем, а їхні, наприклад, потуги переправлятися через Дніпро, пам'ятаємо, буквально декілька днів назад, посередині Дніпра були потоплені повністю. Тому в даний момент шансів нема, тому що для того, щоб розпочати велику операцію, тим більше з форсуванням, треба, я прямо скажу, від 50 до 80 тисяч мінімум. Але треба зняти з конкретного фронту, тому що це повинні бути підготовлені вояки терористичної організації Росії. Тому в даний момент, поки вони не виконують якісь завдання на Донеччині, от Луганщині, як вони сьогодні говорять, частково Запорізькій області, вони не зможуть організувати таку наступальну операцію. Але тактичні дії – це ДРГ, це, можливо, демонстрація наступу, і особливо небезпечно це обстріли по Херсону. Це вже терористична така атака по цивільному населенню. Це не поле бою, не захоплення плацдармів, а це вбивства конкретні, цільові. Там уже немає військових об'єктів. Тому в даний момент ми говоримо про те, що і на Херсонщині, Запоріжжі, і на Харківщині посилюють окремі тактичні напрямки для того, щоб ми тримали велику кількість збройних сил на цих секторах і не змогли провести потужні контратаки на Кураховському, на Покровському, ну, на частково Селідово, Торецьке, Часів Яр, де вони сьогодні намагаються завоювати конкретні міста і створити передумови для оточення наших військ.
Якщо говорити про інші напрямки, зокрема Донеччина, знову ж таки, тут цікаві дедлайни, чи взагалі вони можуть бути, тому що, наприклад, по Курській області Путін не знає цих дедлайнів. Якщо говорити про основну мету, таку початкову, це Донецька, Луганська області, на вашу думку, чому Путін не може все ж таки зробити те, що він хоче? Це ж, напевне, можна було б з інших напрямків перекинути, посилити той чи інший напрямок. Ми розуміємо, наші бійці це роблять якусь сьогодні неймовірну роботу, але досі не зрозуміло пріоритет Путіна. Кругом потрохи, чи все ж таки можна було би завершити хоча б одну область і щоб він хоча б там, не знаю, міг новорічне звернення з чимось вийти сказати і чимось вихилятись. Тому що сьогодні, по суті, крім того, що він каже, ми трішки просуваємося, більше немає в нього що сказати про міста також, які захоплені, також немає в нього інформації і взагалі можливості. Яка ж тоді основна мета?
Я прямо скажу і конкретно розшифрую. Це ознака слабкості режиму і армії Путіна. Да, їх ще багато. Вони концентрують, як ми говоримо, Курахівський, Покровський ряд напрямків, окремі активні підрозділи в неміряних кількостях без обмежень.
Але системно, як ви говорите, наступати, наприклад, на Курщині до 20 січня, на Харківщині, як вони хотіли, це і Вовчанськ, наприклад, Глибоке, але і ми говоримо Куп'янськ, і різні сектори на Запорізькій, на Херсонській області немає можливостей, в нього немає ресурсів, це саме головне. Для тактики, для деяких окремих секторальних атак, да, він ще залишив. Але щоб розвивати наступальну операцію на різних напрямках, потрібно до мільйона, а то й більше вояків Росії. І саме головне, величезна кількість бронетехніки, яка сьогодні в дефіциті, і він за рахунок людей, кидаючи м'ясні штурми, економить на танках, БТР, БМП, рідко їх використовуючи. Тому в даний момент саме головне, що Путін не може завершити операцію, тому що немає перспектив, за рахунок чого? Потужних дій наших вояків. Ми освоїли якраз уже стратегію наступальних операцій з Путіна, як він говорить, ото просування в окремих секторах по селам, да, ми маневруємо, відходимо, але що ми підсумку маємо? Одна із основних завдань – знищуємо, знищуємо ворогів. І 1200, 1800, да, до 1900 – це конкретний результат щоденно. На протязі 2 місяців ми знищуємо приблизно півтори, або вже деякі місяці було дві армії противника. Тому і немає наступів на інших напрямках. Да, є генерація сил, наприклад, Курщина. Це ж момент істини для Путіна. Він би хотів би це завершити ще до 1 жовтня, як він говорив. Але сьогодні вже грудень, і до 20-го, я просто січня бачу, як він хотів до інаугурації, також нічого не виходить. Ми там маневруємо, да, вони там згенерували до 65 тисяч якраз вояків і корейців вже багато, але ми відходимо, створюємо сірі зони, дуже вдала в нього сьогодні наша тактика, наносимо вогневі удари, де вони підходять, і відповідно маємо хороші моделі із ППО, і дрони, які активно і ефективно працюють. Також на інших напрямках, наприклад, на Вовчанську, вони пробували наступати, ми на контрудари відвоювали нові позиції. Так же само на Куп'янському напрямку, буквально на днях, вони заходили в передмістя, ми провели ряд операцій і там, і на річці Оскіл, знецінили їхні зусилля, де вони захопили ряд плацдармів, і контратаки пройшли успішно. Так же само Пески, буквально вчора, контратаки і проводяться ефективні дії. Ще, я думаю, в стратегії і в тактиці це удари по флангам, по тим кліщам, де вони замикають Курахово і Покровськ. Оце вже надзвичайно важлива наша тема. І тут треба генерувати оці ж нові сили, і особливо нестандартні дії командування, які б дозволили неочікувано нанести удари по тилах і флангах. Це дуже потужний був би резонанс, і зрозуміло, що ворог не зміг би реалізувати ті плани навіть на Кураховському або Покровському напрямку.
Пане Миколо, тут ще, правда, цікаво, от якими взагалі силами Росія може щось робити, тому що от ми говорили про Херсон, також от РБК Україна дає з посиланням на свої джерела, що є плани наступу на Запорізьку область, і вони повідомляють, що до операції можуть бути залучені підрозділи морської піхоти і повітряно-десантних військ Російської Федерації. Усе це буде під керівництвом командувача Теплинського. Ми багато чули про Теплинського, багато чули про його операції. Все ж таки, цього разу, якщо говорити про всі враховані помилки, всі можливі так якісь проступки армії Росії, чи можуть дійсно вони зробити висновки і цього разу щось зробити таке, що ми чого не бачили? Зокрема, Запорізька область, так, чого там чекати?
Ну, в першу чергу ми говоримо про генерала Теплинського, який себе не активно зарекомендував, неефективно на полі бою, тому в даній ситуації чекати щось особливого, я думаю, немає сенсу. І щодо, ми говоримо Херсонщини, а Запоріжжя, це ще більший напрямок, який передбачає надзвичайно велику концентрацію зусиль для того, щоб просуватися там. Окремо секторально, ми там, зрозуміло, тримали лінію оборони, вони неочікувано пройшли в невеличких це буквально коридорах, але вони зараз на півоточенні, тому в даний момент перспектив немає. По широкому фронту, як вони заявили, да, дійсно 120 тисяч, це може бути формат наступу, але саме головне, що його немає. Ми фіксуємо ці угрупування, і навіть 50 тисяч – це величезне угрупування, яке може фіксуватися і космічною розвідкою партнерів, радіотехнічною, дроновою, комп'ютерною, агентурною, військовою. От, але 120 – це вже величезне угрупування. На сьогоднішній день, за даними нашої розвідки, такого немає. Є посилення окремих секторів невеликими підрозділами до 800 тисяч чоловік, але це не той формат, який би дозволив наступати на Запоріжжя в цілому. Тому я рахую, іде інформаційна також війна. Вони намагаються нас дезорієнтувати, що будуть наступи на Херсонщину, на Запоріжжя, на Харківщині, для того, щоб ми тримали там великі сили, відтягували відповідно ряд підрозділів воєнних засобів на ці напрямки, чекаючи їхнього наступу, а самі концентрували увагу на тому же Кураховському, Покровському напрямку, інших секторах, для того, щоб завершити операцію, як сказав Путін до інаугурації, по завданням СВО. Завдання СВО – це завоювати всю Донецьку, Луганську область. Це номер один. А там уже просунуться, де вони вже можуть, для того, щоб була мотивація говорити, що вони вже і контролюють Запорізьку, Херсонську область, ну це далеко не так, тим більше обласні центри. Тому ніяких передумов для переговорних позицій вигідний Путін точно не буде.
Ну, так само ми зараз спостерігаємо за бавовну, яка відбувається на Росії. Стало відомо також від Головного управління розвідки, що на території російської економічної зони Алабуга, пам'ятаємо, що кілька місяців тому також тут була атака, там згорів склад з деталями до шахедів. Йдеться про велику суму грошей, про виготовлення, можливість виготовлення 400 дронів, яких вже дійсно сьогодні нема і не буде такої можливості.
І ми пам'ятаємо, що Путін після кожної атаки, або не Путін, хтось із його ближнього оточення погрожує Україні. Зокрема, після останньої атаки безпілотників на Казань також заявив, що ми пошкодуємо про це і будемо мати ще більше руйнувань. Пане Миколо, як думаєте, звертають увагу ось наші сили в Україні справді на те, що каже Путін, і на його погрози? Чи сьогодні вже чітко зрозуміло, що відповісти Путін, окрім того, що ми сьогодні вже бачили, він не може чимось більше?
Ну, перше, це психологічна атака на чолі з Путіним. Він сам організував, бо дає вказівку Медведєву, деяким іншим, так сказати, очільникам. Ті дають, відповідно, ЗМІ і блогерам, які розносять інформацію щодо погроз. Уже він погрожував. Те, що він використовує, це вже якраз масовані атаки. І що ще більше? Ну, має більше запустити ракет. Це дійсно реальна загроза от для нас. І ми готуємося до таких ситуацій. Наші Збройні сили завжди готові до масованих атак. Розвідка працює в плані виявлення таких масштабів, конкретних центрів, де будуть пускові дії, чи це ракетні пускові установки, чи це, наприклад, ті же аеродроми в Оленні, там, Морозовську або в інших містах, або центрах. Ми, відповідно, реагуємо в плані і виявлення, можливо, нанесення ударів тепер вже дроном по ним, поки ще небагато, на жаль, але ми могли б просто масованими атаками дронів не дати можливості підніматися, ну ще поки недостатньо дронів і ракет дальнього радіусу дії, хоча вже є. От. І з другого боку, це ППО, це радіолокаційні системи. Тобто ми включаємо весь ресурс і реагуємо на ці погрози, тому що Путін, як правило, хоче погрожувати в плані інформаційного, так сказати, тиску на нас, а з іншого боку буде демонструвати наше підкріплення своїх погроз. Це в його стилі. Тому треба готуватися і Збройним силам, що ми робимо, і громадянам в плані збереження своєї безпеки життя.
Ну і важливо також розуміти, чого чекати в наступному році. Володимир Зеленський назвав 25-й рік вирішальним. На вашу думку, в чому він буде вирішальний і як це зобразиться на полі бою, зокрема?
В першу чергу це концентрація на полі бою новітніх видів озброєння техніки і особливо величезний пакет, який сьогодні поспішають передати американці, ще діюча адміністрація, в режимі онлайн, щоденно, щонедільно. Раніше це були тижні, місяці, а навіть роки. Тому в даній ситуації це посилення Збройних сил, як американці колеги сказали, що на рік достатньо буде, це ракети, це танки, це Бредлі, це відповідно радіолокаційні системи, це системи ППО, це міни, це касети, боєприпаси, те, що потрібно на полі бою. Точно так же європейці різних, так сказати, країн. Оце посилення наших позицій на полі бою не тільки зупинить ворога, а й просувавши нову стратегію, коли він вичерпує ресурси, нанести неочікувано контрудари. Оце важливий чинник, де Путін буде бачити, що тут не виграєш, а програєш на полі бою. Це основний формат для любих аргументів на переговорах, на, так сказати, реальних перспективах завоювати щось, які ми ставимо відповідно дуже потужний формат протистояння, а тоді вже і наших активних дій. Проявляти ініціативу нестандартно на полі бою надважливо. Це завдання стратегії командування. А зрозуміло, вже підрозділи, які будуть виконувати, це вже буде конкретні бойові задачі. Друга складова – це згенерувати кращі сили, дати нам модель дій. І Трампу, і британцям, і європейцям, і китайцям, і індусам, і туркам, і бразильцям, і іншим учасникам, які сьогодні поставили питання, я сам був недавно в Вашингтоні, в Європі, і в третіх країнах, обговорювати ситуацію, як підтримати Україну. І це ще стара тема Трампа, вибудувати новий світопорядок, Хельсинські угоди 2, так називаємо, вийти на новий мирний процес в світі, без воєн. А для того, щоб вийти на нього, це великі домовленості, юридично зобов'язуючі рішення, гарантії безпеки для всього світу, для конкретних країн. І саме головне, що детонатор цих сьогодні проблем, це війни в Україні, першочергово на Близькому Сході. І виходячи з цього, припинення війни, основна теза, під тиском не тільки США, Європи, Британії, а й країн, які глобально впливають на процес і на самого Путіна, і тут уже під впливом фронту, оце стійкість наших вояків і перспективи наступу, і об'єднання країн різних, так сказати, секторів і різних політичних бачень, оце, але це об'єднає чому? Тому що Путін загрожує ядерною зброєю. Ядерна війна, знищення всіх і китайців, і індусів, 3 мільярда, і американців, і європейців, і українців, і росіян. Це по сценарію війни, який вже технологічно відфіксований. Перспектив для світу людства не буде. Оце сьогодні спонукає вийти на ту модель безпеки. Але без припинення війн це постійно буде детонатор тієї великої війни. Тому сьогодні питання об'єднати і ці зусилля. Але багато, я кажу, спілкуюся з американцями, британцями, європейцями, китайцями, індусами ці дні, вони не бачать, як це комплексно зробити. Отут наша сьогодні ініціатива, як вийти і в Україні, щоб зняти проблему, і змусити Путіна вийти з території України, заключити мир з гарантією безпеки, і, відповідно, системні гарантії для світового, так сказати, співтовариства, щоб не було глобальної війни. Оце номер один. Протиріччя економічні, соціальні, інші, вони опиняються на другому, третьому плані. Тому що коли не буде безпеки світу, не буде ніякої економіки.
Ну, на завершення, пане Миколо, от можливо, заморозка війни, про яку всі говорять, що це означало би для України? Чи означає це, що сьогодні вже так наші діти мають готуватися до наступної війни? Наскільки це можливо?
Якщо заморозка по сценарію Путіна, це саме негативний сценарій, тому що він буде постійно провокувати якраз конфлікти на кордоні, постійно будуть обстріли періодично і готуватися до нового наступу. Якщо ми говоримо на тих умовах, що тільки говорили про те, що формується спільне право для світу і гарантії безпеки і для всіх країн, а для України особливо, тому що ми в стані війни, це вихід з наших територій, це формування якраз лінії розмежування з контролем, можна міжнародним, але не обов'язково з міжнародним, але з гарантією безпеки для України у випадку повторення агресії, конкретно юридично зобов'язуючи якраз рішення країн або учасників групи країн потужних. Це основа основ сьогодні для майбутнього. Тому відстоюємо позицію, та, яка забезпечує реальний суверенітет нашої держави, реальну безпеку і гарантії, а не заморозку, яка дає слабкі перспективи для нас.
Дякую вам, пане Миколо. Будемо вірити, що насправді правда буде на нашій стороні, і також наші міжнародні партнери будуть з Україною точно заодно. Це, звісно, демократія, це мир і перемога. Дякую вам, обов'язково до нових зустрічей.
До зустрічі.
Друзі, дякую кожному за те, що дивились це відео. З нами був Микола Маломуж. Вас закликаю ставити вподобайки, обов'язково коментуйте цей ефір, обов'язково підписка. Бережіть себе кожен і на все добре.